Так. Молодий науковець одягнув заброди і хоче піймати молодого лебедя. От вони почули і тікають, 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 тікають.
Jo, když tak, ať jeden ať jde na to dřevo tam.
Тікають.
Ale zatím počká.
От він іде. Це треба для кільцювання. От хоче він впіймати молодого лебедя, щоб його вдягнути кільце. Але вони поки втекли. Втекли, он туди вже втекли. І треба буде йому по берегу їх наздоганяти. Я переходжу на іншу локацію. Вон він за ними біжить по берегу. Але він досвідчений вже ловив. Я думаю, що він свого доб'ється. Бо тут такий канал не широкий, він свого доб'ється. Так, переходжу на іншу локацію. Молодий науковець чеський хоче піймати молодого лебедя для того, щоб йому надіти кільце. Ну, звісно, що батьки будуть захищати дітей.
Tak já jdu pro ty malé.
Але він досвідчений, він вже це робив не раз.
Tady Vika. Mají zatím mají ještě před.
У нього є план.
A když předvežou, tak oni nechce.
От він спочатку загнав їх сюди, де таке дерево впало, щоб вони не могли втекти.
Oni nějak zase
Так, відділив дітей і батьків, щоб батьки на нього не нападали. Так, зараз вибереться на берег і буде їх знову наздоганяти.
Tak ať jeden zůstane tady na dřevě, jo?
Так, молодий чеський науковець загоняє цих
Ne, tady nikdo, tady nikdo jiný. Běž dál za ně a odřízni od té říčky.
лебедів, хоче впіймати, щоб зробити кільцювання. Молодих треба відділити від батьків, бо батьки захищають. От бачите, вже готується великий лебедь, один з батьків. Один там вже відокремився. Ой, на нас іде, на нас іде, на нас іде, на нас іде. Так, на нас іде, на нас іде. Я взяла палку.
От зараз. Зараз все буде. Дивіться. Так, оце наш молодий науковець в забродах хоче впіймати одне лебеденя, щоб йому зробити кільцювання. Так. Диви, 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 диви. Ага. А все, а все, а все, а все, а все, а все. От і добре. З успіхом. Йдемо на кільцювання. Все, молодці.
Co ještě ty starý?
Кільцювання молодого лебедя, якого впіймав оцей чеський науковець.
Ty máš ještě starý kruhy. Ty jdou ještě dupem.
Teďka nože už nejdou?
No, nejdou a nejdou ani zamykat.
От зараз наукові співробітники вдягають йому спеціальне кільце,
My jsme labuťku došplhali v 5 lidech.
Jo, co? Ještě jednou?
Jsme tu dospělou labuťku došplhali v 5 lidech.
знімуть всі з нього параметри,
No, to jako pěkně dlouho.
Pač.
запишуть всі його дані, поміряють.
Ne, kdyby se měla nějak jako vyrovnat.
Máš nějaký překřížený, ne?
Там спеціальна є програма, за якою виміряють птахів, вагу, там
No to je
Tam máš 3.
довжину, різні.
Co?
Ну, багато всього.
Ty tam máš 3 LBčka.
Jo. A ještě mám, myslím, ve pytlíku.
Одягнуть кільце і випустять його назад туди до батьків.
Aha.
Це тут буквально 100 метрів
Na závěr toho týdne no.
A tak bylo pěkná.
така затока, де
No ten Slavík ještě.
Prožek.
його чекають тато, мама і
Ten včelař. To jsi to byla už?
Ne.
Aha.
Mě udělala radost včera ta žluna.
ще один братик чи сестричка. Теж молодий лебідь. Можливо, того іншого лебедя теж впіймають.
Oni se ještě ovalizujou, že? Teďka.
Зараз подивляться за обставинами, що буде.
No.
Тепер за цим лебедем будуть слідкувати науковці світу, куди будуть вони переміщуватися.
Jinak to vylosy tady loni jaksi úplně taková jakože alchymie tady s tím dělá.
Цей знак тепер будуть передавати чеським науковцям, щоб знати, куди переміщується ця родина на зимівлю.
To zavírá hynek, ne?
To zebra, že to neumím, nebo co se takový, že mi to ukážu. No je pravda, že jsem předtím kroužkovala jednu jedinou, takže.
Так. Родина лебедів на сніданку. Дивіться, рязки багато. Їм ще є їсти.